Всіх на каналі KnitCat-T V. І сьогодні я вам розповім, як зв'язати теплу жилетку для котика, бо вже скоро зима і треба утеплювати і наших котів. Спочатку ми зробимо викройку. Тут саме основне і саме складне – це зловити котика, з якого треба зняти мірки. Ну, з моєю Анфіскою все ще складніше, тому я дочекалася, поки вона засне, і зняла такі мірочки. Що нам буде потрібно? Так, наша викройка виглядає так. Об'єм голови котика, і це буде і об'єм нашого воротничка, стоїчка така буде, двадцять п'ять сантиметрів. Будемо в'язати зверху вниз, сім сантиметрів воротничка, потім на плече сім сантиметрів, дванадцять сантиметрів залишимо отвір на лапку, на рукав, на рукав, на лапочку. І ще десять сантиметрів довжини, і резинку вже будемо дов'язувати, будемо дивитися, прикладати до котика, як йому буде зручно, щоб щільно сиділо. Ми повинні вийти на тридцять сім сантиметрів, це окружність нашого котика в самому товстому містечку. І так, почнемо. Спочатку з нашого розрахуночку мені потрібно двадцять п'ять сантиметрів зв'язати горловинки. Буде звичайна резиночка два на два. І ще додатково в мене буде на пуговичках оцю, отут воротничок, то я набрала ще шість петельок і тут зробила такі три дірочки для пуговичок, щоб можна було розстібнути, застібнути, щоб було зручніше.
Дивіться, коли е, вибираєте пряжу, щоб зв'язати котику щось тепленьке, обов'язково спочатку дайте йому клубочки, щоб вони не визивали у нього подразнення і подобались йому. Тому що буває, буває така пряжа, від якої вони біжуть, їм не подобаються, починають чхати. Не треба цього робити, і котик носити не буде, і ваша робота буде марною, скажімо так. Ми вибрали, обрали для ворота і резиночок отаку пряжу, і основна пряжа буде отака. Зв'язали сім сантиметрів резиночкою, два на два, як я вже кажу, залишили чотири петлі, відокремили їх, щоб не забути, що це наша резиночка. І в останньому ряду закрили перші чотири петлі. Все, вийшли на наш основний рисунок. Розділили навпіл наше в'язання. І далі будемо в'язати реглан, щоб зробити наше плече. В мене сім сантиметрів, ну, але краще, краще в процесі в'язання прикладати до котика, щоб подивитись, як будуть рухатись лапки. Особливо це важливо, якщо ви будете в'язати іменно рукавчик. У нас буде просто отвір для рукава, отвір для рукава, який просто ми оздобимо резиночкою, щоб щільніше сиділо. Далі переходимо на основний візерунок. Я буду робити просто лицьовою гладдю. Ділимо полотно на дві частинки і будемо в'язати окремо. Можна в'язати на кругових спицях, формуючи регланну лінію, але в мене такі спиці, на яких не дуже це зручно робити, я буду в'язати окремо. Формуємо плече. Знімаємо, знімаємо першу петлю, з другої петлі робимо дві. Так, пров'язуємо в нижню і ще раз пров'язуємо петлю. Будемо робити в кожному лицьовому ряду, поки не зробимо наші сім сантиметрів. І далі в'яжемо до середини, яку ми визначили раніше, щоб вам було зручніше. Так.
Ось наша серединка. Тут робимо те ж саме. З передостанньої петлі в'яжемо дві, і ця вже в нас буде кромочна. Все, перегортаємо, виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Тут нічого складного. Так, в наступному ряду знов з другої петлі пров'язуємо дві, дов'язуємо до кінця рядочку, з другої дві петлі до кінця ряду. Все, і таким чином в'яжемо всі наші сім сантиметрів. Так. Я закінчила першу половинку, це буде спинка у нас. Дивіться, от регланна лінія, яка у нас утворилася, я зробила сім сантиметрів, сім сантиметрів. Всі петлі, що прибавилися за рахунок цього реглану, вони вже мені становлять необхідний об'єм спинки, і тому прибавляти я вже нічого не буду. А внизу перед резинкою я все ж зробила оздоблювальну смужку з таким візеруночком, який трошки стягує полотно, щоб щільніше до тіла малечі <laughs> прилягав светрик. І закінчила резиночкою два на два. Тепер так само ми будемо в'язати другу половинку. Так, все, <laughs> ні на чим показувати, бо Анфіса тягнула роботу. Анфіс, іди сюди, іди сюди, іди, малеча. Процес роботи. Ось я зв'язала симетрично спинку і перед.
Якщо у вас киця крупніша, ну вже доросла, краще зв'язати спинку ширше за перед, тому що лапки у котиків, як і у собачок, знаходяться отак от, на, на, на отакій десь відстані. Краще поміряти на своїй. І тому перед ми в'яжемо більш, навпаки, спинку ми в'яжемо більш ширшу, і тоді у нас рукавчики трошки здвинуться. Якщо ви в'яжете іменно жилет з великими отворами для рукава, це не принципово. Але вже як, якби ви будете в'язати рукави, які будуть е, повністю закривати лапки, то це е, майте на увазі. І так, давайте обв'яжемо рукавчики. Ось я відмітила, де в мене буде обв'язочка. Так, першу петлю я роблю гачком, щоб воно не вискочило, щоб петелька була такою щільною. І далі набираємо на спиці. Як набирати? Так, перша петля. Далі робимо так. Дві петлі піднімаємо з краю полотна, потім ще одну, третю, будемо додавати з задньої стінки петелечки, якщо так. Знов дві, щоб резинка не була дуже стягнута і було зручно її одягати і носити. Третю підхватуємо з задньої стінки. Ще дві петлі. Так, третю підхватуємо. І так далі. Набрали на спиці петлі для обв'язки. Далі першу петлю в першому ряду я завжди пров'язую, хоча кромкові петлі <laughs> зазвичай не пров'язуються. Але тут для підйому, щоб було ровно де зшивати, то краще підняти. Обв'язуємо резиночкою два на два. В мене всі обв'язки тут такі. Якщо вам більш подобається резиночка один на один або якась ажурна, будь ласка, робіть, як вам подобається.
Це вже на ваш смак, бо ваша киця для вас повинна бути самою красивою. Так, дві петлі. Так, в мене не зійшлося по малюнку, тому я трошки добавлю ще одну петельку. Отут, так, щоб не збивався малюнок. Як в'яжете резиночкою один на один, то там не принципово, там все з'їдеться в будь-якому разі. А тут, тут так треба трошки підшаманити. Все, в'яжемо. В'яжемо резиночку. Десь два, два з половиною сантиметри буде достатньо. Так, в'яжемо. Наш светрик майже готовий. Обв'язала рукавчики. Залишилось тільки зшити шви і пришити гудзики. Ось така виходить красивуча річ. Тепла для нашої малечі. Все, светрик готовий, гудзики пришиті, рукавчики обв'язані, все готово. Тепер можна шукати Анфіску і спробувати це на неї надягти. Анфісочко, іди, зайчик, іди, малесенька моя. Так, ось наша дівчинка прийшла. Вона ще не підозрює. Так. Все, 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 все. Ой, моє ж ти малече. Нічого, нічого. Зараз одягнемось. Так.
Важко тільки перший раз. Потім вона звикне. Так, раз лапка, давай другу лапку, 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 зайчику, давай лапку. Давай, моя дівочка, давай, моя дівчинка, моя люба, моя люба дівчинка, я тебе, моє солнышко. Так, все, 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 одели, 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 одели. Так, ось диви. <laughs> Ви подивіться, яка ж це чудова лялечка у нас. Так. Руки в мене вже будуть. <laughs> О, подивіться.